Ну і, власне, про те, що Росія почала використовувати іскандери по своїм власним територіям, в сенсі того, щоб там зупинити цей наступ збройних сил, невідомо чиїх, та, але тим не менше. І ми розуміємо, що іскандери – це дуже потужна зброя, яка здатна створити масу проблем військам, що наступають. Але при цьому, знову ж таки, вона вкрай дефіцитна і зазвичай вона використовується або призначена для ударів по найважливіших цілях в оперативній глибині ворога. Тобто це та зброя, яка мала би використовуватися проти України для того, щоб потрапити вглиб наших територій і, відповідно, завдати найбільшого е, ураження. Оскільки вони використовують їх зараз по своїх територіях, то це означає, що вони абсолютно були не готові до е, цієї спеціальної операції, яка зараз відбувається на їхніх територіях, С В О так зване, та, але от на їхніх територіях це е, відбувається зараз. І, відповідно, а, це й не дивно, тому що, наскільки я розумію, це прецедент такого в новітній історії Росії не було. Вони завжди йшли війною, щоб ніхто на них не напав. Я отак от візьму в кавички, тому що вони традиційно використовували саме таке формулювання. Аж тут раптом на територію Росії хтось зайшов.
Ну, по-перше, давайте трошки спокійніше говорити, треба почекати певний час, тому що операції, вони мають певний проміжок часу, коли чітко можна зрозуміти, що певні цілі досягнуті, і вони далі розгортають, ці цілі збільшуються, масштабуються і так далі. Треба, ну, подивитись, по... спостерігати за тим, що відбувається. Непогані процеси, на мій погляд, вони дуже-дуже непогані. І я тільки задам зустрічне питання, що таке новітня історія Росії? Ну, це ж фікція. Російська Федерація – це дивна країна, яка генерує завжди образи, шантаж, там, спроби домінування і так далі. Це абсолютно така тупікова гілка людства. Я, чесно кажучи, взагалі, коли ми говоримо про історію, новітню історію Росії, мені здається, що це була фатальна помилка, коли Російська Федерація не пройшла через там певне покаяння в дев'яносто першому році, а далі не пішла на трансформацію системи і вийшла б з федерального устрою там на якісь інші устрої, менш масштабні і так далі, і менш е, понтовиті. Я таке слово використаю для росіян, воно зрозуміло. І так далі. І ця фатальна помилка привела до масштабної війни у Східній Європі. І, на жаль, все ще є певні представники політичних еліт, які досі вважають, що Російська Федерація може залишатись в такому вигляді і далі. Це ще раз буде приносити величезні ризики, генерувати величезні ризики для глобальної безпекової системи і для глобальних між, міждержавних відносин. І тому треба з цим працювати далі, інформаційно пояснюючи, що таке сучасна Росія, які ризики вона несе. І тут повертаємось до того, що ви говорите, до цього феномену. Дійсно, до моменту повномасштабного вторгнення Росії на територію України всі вважали, що це країна монструозна, що це країна, яка вміє там захищатись, в неї є величезні мілітарні потенціали, з нею краще не мати справи, з нею краще про щось там домовлятися. З'ясували, що це трошки не так. Пам'ятаємо з вами минулорічний похід вагнерівців на Москву. Пам'ятаєте, що там абсолютно точно вже було обнулено, і ми тоді про це говорили, вже було показано, що не існує ніякої тотальної силової вертикалі.
Монструозної вертикалі. Це все класично російське, дураки і дороги. Ну, тобто, це все е, Салтиково-Щедрінська історія Росії. Там більше слів, більше понтів, а немає нічого реального. І от сьогодні події, які і в Білгородській області були, і в Курській є, вони показують, що так, нічого, ніяких висновків Росія не робить, там немає ніякої міцної силової вертикалі, вони можуть працювати, якщо ми говоримо про внутрішній ринок, виключно проти політичних опонентів, проти дисидентів, проти тих людей, які без зброї виходять на поодинокі пікети, вони їх затримують і дають нам по двадцять п'ять років, а потім міняють на своїх кілерів і так далі. Оце єдине, що може робити силова вертикаль. Вони не готові до всього того, що сьогодні відбувається, і не будуть вже готові. І тому ми бачимо з вами поступово наростаючий. Добре було б, я ще раз хочу, щоб ми тут не глибоко коментували цю тему, добре було б, щоб це було більше, масштабніше, довше. Головне – довше. Тоді воно був, тоді вони будуть відчувати, що таке війна. Росія війну має відчути тільки за рахунок втрат своєї території, своїх людей в більшій кількості і так далі. Якщо цього немає, вони собі вважали, що так, є там певні складнощі, тобто з нами менше спілкуються десь на глобальних ринках, десь ми можемо менше продати газу, але дотиснемо. Головне, що ми можемо жити так, як жили до початку повномасштабного вторгнення. От сьогодні вони, очевидно, принаймні на цих територіях, які е, біля кордонів з Україною, вони відчувають, що війна – це війна. І це дуже погано. І дивіться, вони сьогодні просто, я перепрошую, просто візжать. А як це так? Як це ми маємо евакуватись? Тому що нас тут обстрілюють, сирени працюють, чекайте. Це ви є е, суб'єктом агресії. Ініціювали цю агресію. Це ви напали на країну невмотивовано. Це ви два з половиною роки атакуєте ракетами і дронами іншу територію, яка живе вже ці два з половиною роки під е, ракетним терором і постійними, е, постійною роботою сирен. Це ви знищили більше півтори тисячі населених пунктів, інші населених там, ну, пунктів, містечок, сіл і так далі в іншій країні. Це ви окупували певну територію і загеноцидили велику кількість, десятки тисяч людей. Частина з них була знищена, е, зґвалтована, вбита, а частина була депортована. Це ви робили. І тому, безумовно, вони сьогодні говорять, а як це на нашій території щось відбувається? І це і є те, що потрібно для Росії, для того, щоб вони пройшли через непройдене в дев'яностих роках. І я думаю, що якщо це буде затягуватись по часу, це єдиний спосіб вилікувати цю війну і, ви, і вилікувати, вибачте, що я так говорю, вилікувати цю війну і вилікувати е, певні е, західні політичні, ну, залишкові там ще ілюзії щодо можливості якихось компромісів з Російською Федерацією. Немає ніяких компромісів, це неможливо. Подивіться на тип війни, який вона веде. До речі, сьогодні була просто жахаюча цифра, яку зробила заявою з цією цифрою зробила моніторингова місія ООН. Ви розумієте, навіть ООН, яка постійно демонструє дивну там поведінку по відношенню до Російської Федерації, говорить, що дев'яносто п'ять відсотків українських військовополонених відразу Отримують тортури, відразу попадають в жахливі умови утримання і так далі. Тому дев'яносто п'ять відсотків з першого допиту. Ну, це просто неймовірно. І хтось говорить про можливість якихось компромісів і так далі. А що будемо робити з дев'яносто п'ятьма відсотками військовополонених в рамках порушення Женевських конвенцій? Що будемо робити з цим? Які кримінальні справи ми можемо провести, якщо Російська Федерація не буде сидіти в повному складі? Ще раз, дивіться, як красива фраза: Російська Федерація в повному складі буде сидіти на скам'ї підсудних. Не тільки Путін.
Ви згадали про Пригожина, я теж хотіла це порівняння привести, тому що ми пам'ятаємо, як починався цей марш Пригожина і, відповідно, коли це все починалося. Ми тут довгий час в Україні не могли повірити про те, що несеться. Ми думали, що ті записи, які з'являються в телеграм-каналі, це якийсь діпфейк, і що подібного не може бути. І е, соціальні мережі, і медіа боялися давати будь-яку інформацію, тому що все це здавалося просто якимось фейком і не більше, бо такого не може бути. І коли ми е, почали дізнаватися інформацію з Курської області, то, відповідно, ми теж такі всі, стоп, щось не, ми не розуміємо, що відбувається, тому що ми не можемо в це повірити. А при цьому всьому, знову ж таки, я логічно розумію, що як минулого року нам всі говорили про те, що ми перегріли питання контрнаступу, то, відповідно, в цей самий момент Україна каже, ми поняття не маємо, що відбувається в Курській області, до нас, не до нас ці питання, питання, будь ласка, до Росії, це її територія, а там у неї питайте, що там відбувається. І зараз всю інформацію ми, в принципі, дізнаємося з російських джерел, з російських телеграм-каналів, від російських воєнкорів, які ще тимчасово живі, ну і так далі, і так далі, і так далі. А, але вчора, напередодні, точніше, а, Кирило Буданов відповідав на питання студентів Київської школи, ем, Київської, та, а, і відповідно, школи економіки.
Університет. Школа економіки, так, КСЕ.
Та, і відповідно сказав теж таку цікаву фразу, що для заколоту в Росії потрібен лідер на місці, і один з них перебуває в Україні. Всі відразу, звісно, почали думати саме на Кирила Буданова. Я розумію, що ми не можемо відповідати за Кирила Буданова, і що саме він мав і кого саме він мав на увазі. А, але тим не менше, в нас є якийсь лідер, який може створити заколот на території Росії?
Лідер завжди є, потенційно завжди є, і Україна активно працює в цьому напрямку, в тому числі з російською певною частиною опозиції. І, безумовно, але ми тут не будемо зараз деталізувати, це ж зрозуміло. І Кирило Олексійович професійно цим займається для того, щоб в моменті отримати можливість суттєво повпливати на внутрішні протестні процеси в Російській Федерації. Давайте трошки про інакше. Дивіться, що було з Пригожиним. Пригожина зустрічали з квітами, ви пам'ятаєте, да, в Ростові всі підтримували. Чому? Тому що це такий ультрапатріотичний був персонаж, і, в принципі, його сприймали, це нам було дивно, але його достатньо швидко почали сприймати як конкурента Путіна. Путін тоді зник, ви пам'ятаєте, знову ж таки, там два дні там, чи навіть більше, десь тиждень його не можна було знайти, де він був, що він там робив і так далі, і тому подібне.
Пригожин, як людина, яка була безпосередньо на передньому краї, тоді сприймався як дійсно конкурент, який може там конкурувати з Путіним, з представниками іншої політичної еліти, яка є повністю корумпованою і так далі, і тому подібне. І це було так, і в принципі, безумовно, він міг там за два дні, за сорок вісім годин вирішити питання взагалі існування тієї еліти, яку ми сьогодні продовжуємо бачити на вищих щаблях фактичної влади в Російській Федерації, тому що юридично ця влада є нелегітимною, ми про це також говорили, тому що як такого електорального процесу в Російській Федерації немає, конкурентної політики немає, безумовно, ніяких виборів немає, і тому Путін не вигравав ніякі президентські вибори. Фактично він є, безумовно, хазяїном території під назвою Російська Федерація. Це не є класична держава вже, тому що там немає атрибутів класичної держави, ще раз підкреслюю, це абсолютно конкретна територія такого мафіозного типу, і, безумовно, він її фактично контролює, але з легітимної точки зору він не є таким президентом. І дійсно конкуренція на рівні там Пригожин-Путін, вона була об'єктивною. Щодо сьогоднішніх ситуацій, да, чи можна очікувати, ну, наприклад, безумовно, коли хтось сьогодні в Курській області проводить операцію, ми бачимо з вами, знаєте, що дуже цікавий феномен, це феномен, який повністю знищує оці концепції деяких російських опозиціонерів. Я не думаю, що треба це коментувати в такому об'ємі, але все ж таки за, тут зауважимо. От події, які ми з вами бачимо в Курській області, події, які ми бачимо в Білгородській області, все, що не стосується Пригожина, говорить про те, що це теза, що в війні винен тільки Путін, тільки Путін хоче воювати, а простий росіянин воювати не хоче і тільки очікує, коли з'явиться можливість вийти з війни. Ми ж бачимо на прикладі Курської області, що вони там сквалинчать, типу треба вбивати більше українців, евакуюйте нас і так далі. Ну тобто Росія в повному складі сьогодні підтримує війну, це війна держави. Я хочу, щоб ми тут це фіксували, щоб не було, знову ж таки, у певних наших партнерів ілюзій, що Росія не... Так, безумовно, є певний невеличкий відсоток людей, які проти війни, які активно допомагають Україні, які активно промоутують концепцію «Росія має програти». Я ще раз підкреслю, це громадяни Росії. Вони промоутують концепцію, що Росія саме має як держава програти, але їх там який відсоток? три, п'ять, ну сім відсотків максимум. Да? Інша частина – це дев'яносто-дев'яносто три відсотки громадян Російської Федерації активно підтримують Путіна, і тому все, що відбувається і має далі відбуватись масштабно в Курській і в будь-якій іншій прикордонній території Російської Федерації, це має бути абсолютним уроком для цих росіян. І треба позбутися ілюзій, що хтось не підтримує цю війну. Ну і нарешті ключове. От переходимо тепер до певних процесів революційних, бунтівських процесів Російської Федерації. Чи можуть вони бути? Так, вони абсолютно можуть бути. І тут дуже важливий феномен. Дивіться, якщо тоталітарна система не програє війну, не отримує тактичних поразок, ну, може там стагнаційно воювати, як це останні там шість місяців воювали, і вважати, що це, ну, вони виграють війну і так далі, то це тільки закріплює статус авторитарія, зробить його більш монструознішим, і на внутрішньому ринку ніяких там процесів не буде відбуватись. Якщо так, ті чи інші тактичні поразки е, проходять, якщо от ситуації такі, як ми зараз бачимо в Курській області, проходять, то це суттєво підриває фундаментальні основи тоталітарного строю як такого. І, безумовно, це буде провокувати ті чи інші протестні настрої, вони будуть хаотичними. От дивіться, початок. От є тактичні поразки, є певні втрати території, є збільшення втрат там живій силі, силі і техніці, є часткове повернення, скажімо так, дезертирне часткове повернення великих мас людей зі зброєю в руках на територію Росії, ну, мається на увазі росіян. Після цього починаються хаотичні протестні е, виступи на тих чи інших територіях, не тільки в Дагестані. І от в цей момент, коли почнеться повна хаотизація відносин, на якомусь етапі може з'явитись той, хто скаже: дивіться, а я розумію, як треба далі діяти. Да? Ну, тобто і буде брати е, для, на себе, затягувати примусово певні повноваження. От така людина, одна, дві, три, вони дійсно є, в тому числі, як е, говорить пан Буданов, на території України. Але хто це і як він буде далі діяти, ну, безумовно, коментувати не будемо.